Доброго дня! Тема нашого уроку – Великобританія. І так, так як і Німеччину, Великобританію ми будемо е, характеризувати за певним планом. Довідку про країну, економіко-географічне положення, природні умови, ресурси, населення, промисловість, сільське господарство, транспорт і міжнародні зв'язки, і визначати чинники, які впливають саме на е, цю державу, на її розвиток. Чинники економічного розвитку Великобританії, я перепрошую, тут Франції залишилося, це економіко-географічне положення, споживчий, працересурсний, природно-ресурсний потенціал, науково-технічний, історичний чинник. Про ці чинники, місце Великобританії в міжнародному поділі праці ми і поговоримо. І так, спочатку довідка. Великобританія – офіційна назва Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Площа двісті сорок дві цілих чотириста дев'яносто п'ять кілометрів квадратних. Столиця, а разом з тим і найбільше місто країни – це Лондон. Офіційна мова англійська, релігія англіканство і грошова одиниця – це фунт стерлінгів. Ми можемо побачити внизу екрану. Державними символами являється прапор, який поєднав в собі прапор Ірландії, прапор Шотландії, прапор Англії, герб і гімн «Боже, збережи королеву». На сьогоднішній день головою держави являється королева Єлизавета Друга. Вона править державою з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. І сказала, що швидше за все у березні дві тисячі двадцять першого року вона передасть владу своєму сину, прем'єр-міністр Борис Джонсон. Це посада, яка обирається. Форма правління. Форма правління – це монархія, але монархія конституційна. Нагадую, тобто влада монарха обмежена Конституцією. Адміністративний устрій унітарна. Ми говорили про Францію, вона унітарна теж. Ми говорили про Україну унітарна, Німеччина федеративна. Член величезної кількості міжнародних організацій і е, членом ООН, НАТО, Ради Європи, Великої Сімки, Великої Двадцятки, Організації економічного співробітництва та розвитку, Інтерполу та Світової організації торгівлі. Давайте же подивимося, з яких регіонів складається, з яких частин складається Великобританія. Це, перш за все, чотири потужні історичні області і дев'яносто два адміністра-, дев'яносто дві ан-, адміністративні одиниці. Області – це Північна Ірландія, Уельс, Шотландія, Уельс, Англія і Шотландія. Е, на сьогоднішній день, е, Великобританія, е, разом з іншими незалежними державами, е, є, е, членами Міжнародної міжурядової організації співдружності націй. Англійський монарх є формальною головою в чотирнадцяти державах-членах співдружності. Як приклад, зверніть увагу, в Канаді головою де юре являється Єлизавета Друга, а де-факто там обраний уряд, є прем'єр-міністр тощо. Австралія де юре юридично головою являється Єлизавета Друга, але ця держава має, е, генерал-губернатора і має свій уряд. Місце країни в світі і регіоні. Сполучене Королівство посідає п'яте місце у світі та друге в Європі після Німеччини за валовим внутрішнім продуктом, який складає сорок чотири і один тисяч доларів США на душу населення. вісімнадцяте місце в Європі та п'яте в, в, м, пр-, місце в світі та п'яте в Європі за золотовалютними резервами. Велика Британія – постіндустріальна країна. Ми пам'ятаємо з вами, що постіндустріальні країни – країни, де величезний вплив на розвиток мають сфера послуг. Велика Британія є ядерною державою, постійний член Ради безпеки ООН. За військовою потужністю вона є п'ятою державою у світі та першою у Європі. Тепер ж перейдемо до економіко-географічного положення. Великобританія – це субрегіон, пригадуємо, Західна Європа, високорозвинута держава, що займає приморське положення. Це приморська держава в субрегіоні Західна Європа. Розташована в межах найбільшого європейського архіпелагу. На півдні має морський кордон з Францією через протоку Ла-Манш. Тут же збудований тунель, який здійснює регулярне залізничне сполучення між двома країнами. На сході та півдні південному сході. Великобританія відокремлена акваторією Північного моря від таких скандинавських держав, як Норвегії, Швеції, а також від країни Північного регіону Європи Данії, також від Німеччини, Нідерландів та Бельгії. Сухопутний кордон Великобританія має лише з Ірландією. Всі е, сусідні держави, крім Швеції та Ірландії, є члени військово-політичного блоку НАТО. Е, Великобританія лежить на перетині найважливіших морських авіаційних шляхів сполучення між Північною та Західною Європою. Ми можемо побачити фізико-географічну карту Європи і переходимо відповідно до природоресурсного потенціалу. За особливостями рельєфу Великобританія поділена на північно-західну гірську частину, північно-західна гірська, зверніть увагу, і південну рівнину. Гори представлені Пенінські гори, далі Кембрійські і північно-шотландські гори. Клімат, відповідно, в цій державі морський помірний. Водні ресурси представлені такими річками, як Темза, Северен, Манчестерський канал. Гідроенергетичний потенціал річок використовується в Шотландії та Північному Уельсі. Ґрунтовий покрів різноманітний, але родючих ґрунтів дуже мало. Ліси займають лише шість відсотків території. Багато в цій країні національних парків. Давайте розглянемо корисні копалини. Кам'яне вугілля – це Йоркшир, Уельс, Шотландія. Нафта та газ ми можемо побачити у Північному морі. Залізна, проходить видобуток. Залізна руда, східний Мідленд, Мідленд, перепрошую, і калійна сіль та кам'яна сіль – це Йоркшир. Історичний чинник, він теж досить впливає на, міжнар... на місце Великобританії у світі. У минулі століття у зв'язку з колоніальним захопленням Велика Британія створила найбільшу в історії людства колоніальну імперію. Ви пам'ятаєте, говорячи про Францію, ми теж говорили, зауважували, що це була потужна е, моно, така колоніальна е, країна. В ній проживала у Великобританії чверть населення земної кулі. Переселенці з Британських островів склали основний етнічний елемент формування американської, англо-канадської, англо-австралійської, англо-новозеландської націй.
Великі зміни зазнала економіка Великої Британії внаслідок реалізації нової економічної політики уряду Маргарет Тетчер у сімдесяті-вісімдесяті роки двадцятого століття. Тут хочу зауважити, що в цей період економіка знала не найкращі часи от до приходу, до приходу Маргарет Тетчер. Величезні налоги. Робітники зауважили, що, що після оплати всіх налогів у них залишалась та частина, яку іноді не вистачало навіть на те, щоб купити їжу. За уряду Маргарет Тетчер відбулася масштабна приватизація державних підприємств, в результаті чого частина з них була закрита, а іншу викупив бізнес. Відбулася деіндустріалізація країни, тобто цілі промислові райони були ліквідовані, якщо ці напрямки індустріального розвитку були неперспективні або не давали гарних прибутків. Скоротилися старі традиційні матеріали, праця та енергомісткі і неекологічні виробництва, видобуток вугілля, чорна металургія, суднобудування, текстильне та взуттєве виробництво. Їх місце посіли новітні високотехнологічні виробництва, машинобудування та хімічна промисловість. Для Великобританії характерна англосаксонська модель розвитку економіки, тобто перевага вільного приватного підприємництва, на який припадає вісімдесят відсотків загального обсягу виробництва, створення максимально е- сприятливих умов для розвитку е- приватних підприємців і, е- безумовно, держава послабила свій вплив на господарство. Науково-технічний потенціал. Ми бачимо, що він в багатьох країнах є визначним, дуже важливим напрямком. Створюються мегаполі, технополіси, технопарки. На наукові досліди витрачається у Великобританії одна ціла вісімдесят вісім відсотків В В П щороку. Посідає друге місце в світі після С Ш А за кількістю вчених нобелівських лауреатів. Найбільш суттєвим є винаходи в галузі біотехнологій, в клонуванні, пригадуємо вівця Доллі, так, комп'ютерній томографії, радіоастрофізиці, дослідження озонових дир. Лідер у сфері електроніки і телекомунікацій. Одна лише компанія British Telecom щороку здійснює близько тисячі науково-дослідницьких відкриттів.
Для Великобританії характерні ми можемо побачити на карті такі технополіси потужні. Це Кембриджський, який знаходиться, відповідно, це університет Кембридж. І, зверніть, будь ласка, увагу, і Единбургський, Единбург, пам'ятаємо, столиця Шотландії, Единбурзький університет. І існує коридор, так званий коридор М чотири між Лондоном та Бристолем. Працересурсний потенціал. Перший тип відтворення населення. Прошу вас в домашній задачі, завданні це зазначити. Перший тип відтворення населення, пам'ятаємо, це звужений, відносно невисока народжуваність, відносно невисока смертність і відносно невисокий приріст. Якщо ви пам'ятаєте, у Франції природний приріст складає три е, е, людини, тут одна людина. Сальдо міграції додатнє. Робітники з Індії, Ірландії, Африки, Карибів, Південної Європи. Якщо додатні, ми з вами говорили, тобто переважає кількість в'їхавших в дану країну, ніж виїхавших з неї. Тобто іммігранти переважають над емігрантами. Країна багатонаціональна, Франція однонаціональна. вісімдесят, але незважаючи на це, вісімдесят відсотків англійці, шотландці, ірландці, чотири відсотки, ольстерці, валійці, гели. Середня густота населення ми бачимо досить висока, двісті сорок три цілих одна людину на квадратний кілометр. Але рівень урбанізації теж дуже високий, вісімдесят дев'ять відсотків. Великі міста, і вони являються і світовими містами, це великий так званий Великий Лондон, Великий Манчестер, Бірмінгем, Глазго. Це ми бачимо разом з тим і міста-мільйонери. Мегаполіс, так званий англійський мегаполіс, де проживає п'ятдесят відсотків населення країни, і дивіться, він тягнеться від Лондона до Ліверпуля. Це все один так званий величезний мегаполіс, де сполучається, існує транспортне сполучення тощо. Е, населення шістдесят шість цілих шістдесят п'ять мільйонів осіб. Нині відбувається джентрифікація великих міст, тобто коли райони старі, які досить такі занедбані, там від, можуть відкриватися, наприклад, музеї, виставочні зали, відкриваються ті установи, які будуть приваблювати нових і нових, нове населення, можливо, більш респектабельне, щоб підвищити рівень цього району. Середній вік населення сорок цілих дві десятих і тривалість життя вісімдесят з половиною відсотків. Ми бачимо, що найбільша по діаграмі, найбільша частка зайнятих – це у сфері послуг. А у, наприклад, у сільському господарстві частка, ну, практично незначна. Трудові ресурси мають високий рівень і високу кваліфікацію, і це теж впливає на те, що виробництва будуть переорієнтовуватися в країни Східної Європи, в країни Азії, там, де менша оплата роботи працівника. Домінуючими складниками економіки Великобританії ми побачили, це, звісно, третинний сектор, він на першому, на другому вторинний і первинний сектор, де тваринництво, рослинництво, видобувна промисловість, вони займають невеликі відсотки. Для Великобританії також характерно фінанс, надавати в сфері послуг фінансові послуги. Чверть, двадцять п'ять відсотків В В П держави це надходить від фінансових послуг. Лондон – фінансова столиця світу. Серцем банківської системи є Bank of England і найстарший у світі центральний банк, створений наприкінці сімнадцятого століття. У Лондоні працюють дуже відомі біржі світу, такі як Лондонська фондова біржа, Лондонська біржа металів і Балтійська біржа. Одні з найвідоміших у світі. В Великобританії найбільш відомим являється аеропорт, аеропорт Хітроу, найбільший міжнародний аеропорт Великої Британії та Європи. За кількістю щорічних перевезень пасажирів тут сімдесят п'ять цілих сім десятих мільйона осіб. Домашнє завдання. Опрацювати дану презентацію. Опрацювати параграф одинадцятий Великобританія. Використовуючи атлас, сторінка вісім дев'ять і сторінка одинадцять, і контурну карту, сторінка сім, письмову роботу виконуємо на контурній карті. Можливий варіант виконання роботи я розмістила. Ви зазначаєте в умовних позначках площу країни, форму правління і адміністративний устрій, тип населення і тип відтворення населення, рівень урбанізації ми прописуємо, зазначаємо умовними позначками технополіси, їх підписуємо.
Райони, які є лідерами в корисних копалинах, провідні галузі господарства і основні морські, морти, морські порти і авіа. Зверніть, будь ласка, увагу, ось можливий варіант виконання карти. Дякую всім за увагу.